Так, ну що, перший запуск буде після сервісу. Ось тут все написано, що там з материнською. Материнська плата для ноутбуку з процесором. Використані деталі. Це новий ноутбук. Коротше, де зараз перше включення. Вже все підключив. Відкриваємо. Перше включення після сервісу. Він навіть включається з першого разу. Ха. Тоді був якось два рази кнопку треба нажимати. Відновлення за допомогою. Що тут? Де я вам візьму, блядь, відновлення за допомогою бітл? Ха, нормально, ладно. Так. Скористайся клавішем. Вимкнути, щоб завантажити Windows у звичайному режимі. Так, ладно, шукаємо бітлок. Добре, давайте.